Я продовжую розбиратися в Hamster Kombat. Дуже цікавий бот. О, якщо ви ще не граєте в це, обов'язково реєструйтеся за посиланням, отримуйте свої перші бонусні монети і починайте, тому що проект дуже перспективний. Виконуйте ось тут завдання. Тут є також, бачите, можливість, якщо ви кожного дня заходитимете і будете ось тут отримувати бонуси, то за десять днів ви отримаєте шість з половиною мільйонів сумарно цих монет. Це дуже круто. Також ви можете запрошувати друзів за посиланням, так як я вас запрошую за посиланням, і отримувати бонуси і разом розвиватися. І покажу вам основне, так, тобто тут найбільший заробіток не на ось цьому. Ви, звісно, можете бустити, і це треба робити, але основне це не ось ця клікалка, а розділ Mine. І тут ви можете прокачувати. Бачите, у мене тут вже десятий, одинадцятий, дванадцятий рівні, тут навіть чотирнадцятий. Що важливо показати, що треба не просто всліпу натискати все підряд, а дивитися, що справді вигідніше. Ось бачите, у мене профіт на годину п'ятдесят дві тисячі. Бачите, прямо зараз баланс як додається. Для того, щоб так було, треба з розумом свої монети вкидувати. Ось бачите, тут вкладаєте сім тисяч і будете сто шістдесят п'ять на годину отримати. А тут вкладаєте тринадцять тисяч, а будете плюс сто п'ятдесят сім до вашого доходу. Тобто тут вигідніше. І так треба дивитися і звіряти. Ось, наприклад, взагалі, бачите, ще менше наскільки вкладаю, а майже стільки ж буду отримувати. Таким чином можна підрахувати, де вам вигідніше, щоб ви більше отримали бонусів при тих самих, а то й менших витратах монет. І пам'ятайте, що вже досить скоро буде airdrop. Airdrop – це те, що ви отримаєте ці монети. Бачите, Hamster Kombat називається цей проект. Вже вони пройшли три з чотирьох стадій, і скоро буде найголовніше, це те, що ми отримаємо монети ці і зможемо потім їх продати. Як це все буде відбуватися, я обов'язково писатиму в своєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Там я показую про різні такі проекти в телеграмі і в інших криптонапрямах. І також обов'язково буду про це також ділитися, бо проект класний. Ось, не забувайте, що частину монет треба тримати на те, щоб вже продавати їх, коли буде така можливість. А наразі я бажаю вам удачі, побільше профіту і чекаю вас у каналі, щоб також ми разом з вами розвивалися.